Відреагували росіяни на цю от сьогоднішню атаку? Давайте ми послухаємо, подивимося.
Це що в Росії за ППО, що безпілотники в принципі долітають до Москов-Сіті?
Чому до Москви їх не збивають? Летять же з України близько тисячі кілометрів.
Дівчино, яка Україна? Їх 100% запускають з території Росії. Вороги серед нас.
Хто в цей момент навмисне дивився на вулицю та знімав, я не розумію.
Скільки разів писали, що не варто викладати наслідки прильотів, адже це допомагає ворогу.
Вересень, жовтень, листопад – краще знайти укриття поруч з будинком.
Страшно, звісно, отак спиш, і тобі вночі за комір прилітає.
А справді, навіщо сигнал тривоги вмикати? Нехай люди сплять спокійно, а якщо не показувати місце падіння, то і взагалі наче нічого й не було.
Будівля партії «Єдина Росія» там.
Ескортницям саме час видавати ветеранські посвідчення.
Сьогодні на роботі замість роботи будуть обговорювати, як трусило.
Скоро у Москва-Сіті квартири здешевшають.